Планета кіно — це щось.
Я Вільям Олден Сміт, сенатор США, який розслідує одну з найбільших аварій корабля в історії. Титаніка. Вашого судна, сер.
Компенсації можливі, якщо доведуть недбалість співробітників White Star. Ви готові визнати свою недбалість, джентльмени?
Чому ви нас кидаєте?
Допоможемо їм!
Ви не відповіли, що ваш корабель тоне, і що ваші пасажири та команда в небезпеці.
Який договір з армією?
Про війну, міс Рікард. Про війну.
Мабуть, така воля Божа.
І тоді, пане президенте, жертви, понесені тієї фатальної ночі, можливо, не будуть марними.